Мар'яна, стой со мной. Мар'яша. Мар'яна, иди сюда. Ну, це такі обичні. Все ж, всього-навсього дев'ять тисяч фунтів.
А я, а я. О, ты уже пришел.
Да, дуже большой, да? Це таке все, бачите, со стеклом. Оце інтересне.
Папа, нам сюда, ма.
Половина стекла, тут можна вирощувати щось. Дві полочки. восемь, і тут таке помещение ще плюс. Ну так со стороны. Ой, люк відкривається. Мар'ян, іди сюди. І тут двері, бачите, такі сарайчики. Подивимося, що внутрі, да? Відкриємо. Опа, отак він виглядає. Ну, он щось там можна повісити, поставити. Тут двері ще сюди. Выход і два окна. Знизу там що там? Ну нічого там нема. Мар'яна, йдем. Маряшка, іди сюди. Тих, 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 тих. Ти ще цей подивимося. О, палка, штатив стоїть, чи що таке. Тик, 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 видно, ще знімають люди. Тоже, ну це всього лиш дев'ятнадцять двадцять тисяч фунтов. Пошли, Марьяш. Идем.
Мне нравится тут.
Ти нравится, да? Там мені теж нравится. Я б теж собі купив би щось таке, ну дороге ж. Ну, нічого.
Да. Мне нравится, пап.
А бачите, як вони оце вони люблять отак на, напополам відкривати. Воно так чикс. І, от, і двері такі робляться, да?
Да, не только не просто полезли, вот, не полезли, и там, и то, они там чуть-чуть полезли.
Да, да, да.
А она, она мокрая.
Такі двойні дерева. Пошли.
И тут не нашел ты
Ну, це все всього лиш дві тисячі фунтів. Такі. Пошли, Маряш, идем. Надо нашим, нашим, щоб привозили тисячу фунтів.
Папа, я ты.
Ось така ось ціна, дивіться. Опа. Короче, робіть, поставляйте, договарюйтесь. Цікаво було поробити з ними. Попривозить. Я вам наснімаю ідей кучу. Як робити, що робити. Як вони люблять. А чим застеляють, бачите? А, ну. Ось таке гвоздиками прибили, бачите? Гвоздики. Чикс, які шляпками такі. Чик-чик, поприбивали. Завіси. От такі вони люблять. Бачите, які вони люблять отак, щоб відкривалося. Отак. Це всі англічані люблять, щоб воно отак відкривалося.